Міжнародний фестиваль неформальної освіти «Insight» розпочав свою роботу. 5 та 6 березня Київський палац дітей та юнацтва став справжньою платформою для вирішення проблем сучасної української освіти. Протягом 2 днів для учасників працюватимуть по три, а то й по чотири секції, на яких обговорюватимуться проблеми і досягнення нашої освіти. Також буде організовано майстер-класи та простір для коворкінгу. Команда освітнього порталу «Педагогічна преса» завітала сюди, аби дізнатися, як змінити українську освіту і що саме для цього необхідно зробити. Фестиваль неформальної освіти проводиться вперше. Його створено для того, щоб освітяни, провідні спеціалісти України, Грузії, Росії та Польщі могли обмінятися думками і досвідом. В одному приміщенні зібралось понад 200 учасників, серед яких представники українських освітніх проєктів, міжнародні експерти, вчителі, методисти і, найголовніше, активні батьки. Зі вступним словом до учасників звернулись засновники та гості фестивалю. Вони говорили про мету створення, популярність принципів неформальної освіти та необхідність їх впровадження.
Вам не все одно, як буде далі розвиватися освіта в нашій країні. Саме тому ми вас запросили сюди, саме тому ми створили цю подію, таку першу міжнародну, такий майданчик, який збере однодумців і який дозволить розказати про себе, показати свої наробки методології, взнати щось нове, поспілкуватися, подискутувати із офіційними представниками влади і розказати свої пропозиції, зрозуміти, а що буде змінюватися, та саме створити, спроєктувати нам самим з вами той проєкт майбутньої освіти, який ми хочемо бачити, в якому ми хочемо навчати наших дітей.
Важно, чтобы не доминировало государство, потому что государство – это плохой менеджер везде. И у нас, и у вас, и в Германии, и в Америке. И сейчас в Украине очень большая доминация, очень большие бюрократические механизмы, которые не дают возможность дышать инициатив. Я думаю, что в этом направлении у вас большой шанс, потому что потенциал Украины – это не только физические, но и, что важно, человеческие ресурсы. Украина в мире на пятом месте, например, в сфере IT по человеческим параметрам. То есть это надо использовать этот потенциал. У вас есть шанс стать один из промоутеров, лидеров, как минимум в Восточной Европе и постсоветском пространстве. Но для этого надо освободить эти инициативы, потому что Сейчас доминация государства не дает просто возможность, чтобы они развивались.
Перший день розпочався дискусійною панеллю на тему «Сучасна освіта. З чого починати зміни? Капітальний ремонт чи переїзд?», учасниками якої стали заступник міністра освіти і науки Павло Полянський, директор Центру тестових технологій та моніторингу якості освіти Віктор Громовий, а також представники приватних навчальних закладів та освітніх проєктів та інші експерти галузі освіти.
Чи іноді батьки десь вибухають, коли є тим основним ресурсом, який дасть можливість нам зрушити. Але свободу не можна.
Освіта в світі в цілому переживає глобальну кризу, але та криза дуже далеко, а наші труднощі вони є вже нині. Мені здається, що один з головних викликів, який сьогодні постав, не сьогодні, але він перед нами стоїть, перед іншим світом також, але нам своя сорочка зараз реально ближча, це втрата багатьма молодими людьми мотивації до навчання.
На моє глибоке переконання, реформувати освіту зверху неможливо. Її можна реформувати лише знизу. Зверху можна зняти якісь бюрократичні перепони, зверху можна теж якісь імпульси, сигнали подавати для того, щоб активізувати сили змін. Але ці сили змін мають прийти знизу. Нічого в освіті не вміють робити.
Фестиваль працюватиме ще один день 6 березня. Учасники продовжать спілкування, обмін досвідом і пошук нових шляхів розвитку для української освіти.
Нам треба робити надзвичайно.